Що я відчуваю, як у дванадцятої групи філософів тремтять коліна.
Ще пак, вони ж підготували цікавий філософський номер, де є про питання, на які відповіді ми не можемо так просто знайти, бо вони обмежені рамками повсякденного буття.
Зустрічаємо дванадцяту групу філософів.
Де я? Хто я і навіщо?
Ти людина, виконуєш свою велику місію.
Де я?
Ти в підсвідомості шукаєш світову криштальну істину.
Як? Як швидше зрозуміти, що до чого?
Як зрозуміти світ, перебороти страх, тривогу?
Як ближньому прийти на допомогу, коли у нього серце скам'яніло?
Став перевагу душу, а не тіло. Учись любити щиро, що є сили. Учись черпати знання всього, що світ підкине. Шукай гармонію і істину нетлінну. Плекай натхнення й вірність, ти ж людина. Цінуй свою родину, опікуй батька й сина. Приходь крізь терни, як небо долина. Усі випробування розцінюй те, що як дає силу.
Що таке світ цей? І чому мене призвали?
Для подолання колеса сансари.
Ту мудрість, що прадавні люди дали, як використати?
Це вирішиш лиш ти. Всі знання і гармонію шукай в собі. Допомагай у цьому й іншим. Природу пізнавай на самоті.
Як допоможе це усе мені в житті?
Для цього ти живеш, щоб зрозуміти.
Як зрозуміти, де речі не потрібні, а де ті, без яких не можна буде жити?
Всередину заглянь до себе. Це ж тільки твій світогляд. Усе земне відносне, суб'єктивне. Ніхто не знав цей світ наповну. Ні Гегель,
Ні Сократ, ніхто точно не скаже, що таке життя. Ти відчуєш межі між ним
Між ним і небуттям.
Come on, skinny love, just last the year. Poor little soul, we were never here. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Told my love to wreck it all. Cut out all the ropes and let me fall. My, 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 my. Right at the moment this heart is told. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And in the morning I'll be with you, but it will be a different kind. 'Cause I'll be holding all the tickets, and you'll be holding all the fight. Come on, skinny love, what happened here? Circle on the whole bit like Brazil. My, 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 my. Silent is fool, so slow on the split. And I told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind. And now all your love is wasted, then who the hell was I? 'Cause now I'm breaking at the bridges and at the ends of all your life. Who will love you? Who will fight? And who will fall far behind? Come on, skinny love. My, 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 my. My, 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 my.
Я прагну тепер швидше це усе пізнати. Я полюблю миттєвість, натхнення ти дала. Я буду кожну мить від нього більше брати. Спостерігати, вчитись, знайшла я свій талант.
Твої бажання й сила вже шлях для розуміння. Люби усе на світі, гори, мов сотні ламп.
Чим займаєшся? Навколо тиша, ліс і дим. Заради чого витрачаєш ти життя своє?
Я через фарби й кісточки дарую здогадки і почуття. Тканина моя і мольберт дарують людям спогадки, а обраним дарують сенс їх буття.
Скажи, чим ти займаєшся? Що з тебе можна взяти? Від вчителя яку ще користь можна мати?
Я вчу людей, допомагаю їм цей світ пізнати. Я перетворююсь на провідника, що через промінь знань дає їм всесвіт цей вивчати, бо мудрість для людини, як для медика, яка обов'язкова.
Навіщо створюєш ти постхимерність? Чому так тихо? Для кого демонструєш ти свою майстерність?
Я маю це робити зараз, бо ж майбутнє тлінне. Я пізнаю природу таким чином, собі гармонію лаштую. Через медитацію знаходжу я всередині себе потрібну інформацію.
Що це за звуки? Прекрасно, як на мене, це роблять ваші руки, а здається, надходить музика ця з неба.
Я в ноти ці вкладаю всю свою душу, всі переживання, тривоги, все те, що на душі. Якщо і в тебе є вогонь бажання, то спробуй і залишись.
Існувало п'ять професій і п'ять людей, які знайшли істину і знайшли себе.
Разом вони створили десять. ІФОН, вітаємо тебе!
Early morning, the sun comes out. The night was shaking and pretty loud. My bed is burning, it's time to take. The lunch is hungry and how to feel. The teacher's hungry, she needs to tell. So in your riches, the in your well, the lady to tell you where is to go. The down by shore. Rock you like a hurricane. Here I am. Rock you like a hurricane. My body's burning, it's got to shout. The sun is coming, the place I'm shut. The is burning, the you see. The world is burning, the color you see. The rain is coming, and where to go? The wind is coming, you rock your world. The rain is coming, and you see. The to see, the see. Here I am, here I am. Rock you like a hurricane. Here I am. Rock you like a hurricane. Here I am.